Так, друзі, Ісусу слава, хвала Спасителю. Завітав я в Медуху, це є Галицький район. Ось такий стоїть збудований костел 1913 року, римо-католицький. Зараз він у занедбаному стані, але потребує реконструкції. Архітектура чудова, львівського архітектора. Великий, побудований із міцної польської широкої цегли. Стіни ще міцні, потребують реконструкції. Так, наверху хрест, як бачимо. І така центральна вежа. Там, де стояв основний купол. Стиль римо-католицький. Оббито бляхою. Основна частина даху із натуральної черепиці. Стиль такий готичний. Що чекає все свого часу. Може, з часом прийдуть фундатори, напевно, поляки. Відбудують в Кукільниках, тут у Медусі. І буде такий гарний, як костел в Більшівцях.